Сьогодні у програмі «Спортмаркет» дивіться. Артем Франков вважає, що харківський «Металіст» викидає гроші на вітер.
Вообще тема вступления в ту же самую реку, она очень чревата.
Українку назвали найкращою спортовкою землі, і вона змогла купити собі айфона.
Лучший спортсмен года — первое место на чемпионате мира — 3000 долларов, второе 800, третье 500.
Луческу хоче знову тренувати Інтер, а шейхи роблять вирішальної спроби викупити Арсенал у російського олігарха. В українському футболі закінчився зимовий період переходів гравців із клубу в клуб, так зване трансферне вікно. Обличчя команд змінилося завдяки новим іменам і новим обличчям футболістів. Експерт програми «Спортмаркет» і головний редактор знаменитого тижневика «Футбол» Артем Франков провадить аналітико-синтетичну обробку стану грошового рівня трансферних перетрубацій.
Переход Виллиана Анжи, конечно, сумасшедший трансфер по той простой причине, что, безусловно, только россияне могли заплатить клаусулу, то есть сумму расторжения, прописанную в контракте Виллиана. Никто другой подобную сумму выкладывать бы за него не стал, потому что это, на мой взгляд, переоценка этого футболиста. Я, конечно, всячески буду болеть за то, чтобы Виллиан доказал, что он стоит этих денег, и, возможно, Анжи когда-нибудь продал бы его в какой-то ведущий западный клуб за более сумасшедшую сумму. Но, тем не менее, 35 миллионов евро за этого футболиста – это чрезмерный вариант. Тайсон – это последствия трансфера Виллиана. То есть, когда ты заработал 35 миллионов евро, я считаю, что «Шахтер» имел, если не готовый контракт на руках, но как минимум наметки перехода Виллиана. Ну и более того, давайте уж откровенно говорить, что для «Шахтера» все-таки деньги – это не на первом плане проблема. Есть у него другие проблемы гораздо больше. То есть, насколько полноценно Тайсон заменит Виллиана? Это такой вопрос очень существенный. Не знаю. Скептически к этому отношусь, особенно в свете возвращения Девича в «Металлист». Совершенно не исключаю той темы, что через годик Тайсон вернется в «Металлист». Почему бы нет? Вообще тема Второго вступления в ту же самую реку, она очень чревата. Очень редко бывает такое, что когда человек возвращается, он демонстрирует те же результаты и тем более лучшие, чем они были до того как. Поэтому по поводу Девича и Жажи есть определенный скепсис, но уже Девич успел сыграть, и Жажа успел сыграть, и оба они сыграли за «Металлист» очень успешно в чемпионате Украины. Надеюсь, что в дальнейшем так оно и будет. Ну а для болельщика важна лирика. Пока что все динамовские трансферы демонстрируют свою потрясающую неэффективность. Как видите, Селин не играет, играет Тайфа на левом фланге. А какой-то потрясающей пользы от Безуса на позиции атакующего полузащитника нет. Аналогичная ситуация с Видой на позиции правого защитника. Пусть мне кто-то расскажет, что в матче с Кривбассом Вида сыграл хорошо. К сожалению, это так. Не знаю, может быть, в будущем нам будет доказано, что это очень правильные трансферы, и они принесут большую прибыль киевскому клубу. Вопрос в том, что да, конечно, не всегда футболисты с первого матча начинают доказывать свою профпригодность.
Турнірне табло чемпіонату української прем'єр-ліги має такого вигляду. Шість команд знаходяться в зоні Єврокубків, з них чотири претендують на два перших місця, котрі дають право грати в Лізі чемпіонів. Це Шахтар, Дніпро, Металіст і Динамо. І лише Дніпро проігнорував можливість підсилити склад новими виконавцями або просто заощаджує фінанси.
Меня больше всего, наверное, удивило отсутствие дорогостоящих покупок у Днепропетровского Днепра. При том, что вроде как деньги у него есть, и он нуждается, в принципе, в приобретениях, но он купил по-хорошему только одного игрока под основу, а именно Дугласа в центр обороны. Не знаю, либо Днепр такого хорошего мнения о своем составе и о своих перспективах, ну, пусть доказывают.
Якщо Дніпрові принесе успіх стратегія поміркованих витрат або Металістові політика повернення зірок додому, то вперше в історії українського футболу в Лізі чемпіонів зможе зіграти команда з Дніпропетровська чи Харкова. Динамо Київ, найкраща команда України часів незалежності, поки не може знайти вправного фінансового механізму для повернення колишньої слави. Далі у програмі Лариса Соловйова із Полтави піднімає вагу більшу за її власну в 5 разів. І просто зараз Мірча Луческу може стати найвисокооплачуванішим тренером Італії. Програма «Спортмаркет» дізнається про все на тиждень раніше конкурентів.
Інвестиційні фонди країн Катар та Об'єднані Арабські Емірати готові спільно купити славетній англійський клуб «Арсенал» із міста Лондон. Араби навіть сформували модель суми віртуальної угоди – 1,5 мільярди фунтів стерлінгів за все про все. Наразі «Арсеналом» володіють два власники. Це пан Стен Кренке, в якого 66,83% акцій, та пан Алішер Усманов, який має 29,96%. Аналітики вважають, що на тлі певної кризи, що її переживає клуб, умовити головного акціонера Кренке шейхам буде нескладно. Проте росіянин Усманов сприймає свою долю як пафосні капіталовкладення. Це підтвердження його міжнародного статусу комерсанта. І виманити у нього акції – нелегка робота. Проте великі гроші завжди сильніші за менші гроші. Зовній борг Арсеналу складає нині 250 мільйонів фунтів, і він невпинно збільшується. А отже, цілком можливо, що влітку контроль над однією з найпопулярніших команд Старого світу цілковито перейде до установ з Близького Сходу. Україну може полишити найвисокооплачуваніший тренер Мірча Луческу. Його зарплатня в «Шахтарі» складає 3,5 мільйони еврів на рік. Проте 9 років в Україні – це великий термін роботи для іноземця. І по завершенні футбольного сезону влітку румун готовий поміняти команду. На знаменитого наставника відразу почали претендувати гранди, серед котрих турецький Бешикташ і італійський Інтер. Луческу раніше тренував обидва цих клуби. Наразі, за оцінками преси, найвагоміша пропозиція надійшла від президента італійців Массімо Моратті. Він пропонує румуну зарплатню 9 мільйонів еврів на рік. І крім того, виділення 100 мільйонів на придбання нових футболістів. Нагадаємо, що після вилету «Шахтаря» з Ліги чемпіонів від Борусії для команди Луческу залишилися дві цілі – чемпіонат і Кубок України. Причому золоті медалі у «Шахтаря» майже в кишені. Відрив від переслідувачів у першості більше 10 пунктів. Сьогодні у спортмаркеті стало відомо, Дніпро не витратив і копійки в зимову перерву, проте має всі шанси потрапити в Лігу чемпіонів. Лондонський «Арсенал» може стати найдорожчим спортивним товаром сучасності. І за мить дивіться, як паверліфтерка розкриває всю схему отримання і витрачання грошей у неолімпійському виді спорту. Українські дівчата – максималістки. Вони прагнуть дістати найвищих цілей і отримати за це найвагоміші винагороди. Лариса Соловйова з Полтави має титул найкращої спортовки світу серед неолімпійських видів спорту. Тепер її мета – заробити гроші, відповідні цьому статусові. Соловйова штовхає і тисне штангу у паверліфтингу. Програма «Спортмаркет» на вагу оцінює гаманець видатної спортовки.
На що витрачають гроші паверліфтери?
Человек, который начинает заниматься пауэрлифтингом или же силовым видом спорта, должен заниматься без экипировки вначале, чтобы укрепить сухожильно-связочный аппарат. В среднем трико для приседаний стоит около 200 долларов, также само стоит и жимовая майка. Пояс для приседания, для тяги и для жима идет разный. Для приседания и для тяги один, тоже в районе 200-300 долларов хороший пояс стоит. Потом это идет обувь, штангетки, борцовки, штангетки для жима лежа, которые тоже стоят в районе 100-150 долларов.
А якого бюджету вимагає правильне спортивне харчування?
Когда нам на спортивной гимнастике тренера выдавали талоны на питание, мы ходили с группой девочек и продавали эти талончики, потому что в ресторане была еда диетическая, там котлетки, нам салатики в основном тренера выписывали. Вот. А мы эти талончики меняли, деньги брали, шли рядом в ларечек, покупали треугольнички творожные и газировку. Потом приходили на тренировки, и у нас плюс полкило.
А зараз харчування коштує у вашому виді великих грошей.
Если взять ту же банку аминокислот, она будет в районе 900 гривен стоить. Тот же протеин от 900 до 1000. БЦА, аминокислоты, L-глютамин, протеин. То есть твоих рук не хватит, чтобы перечислить все эти компоненты, чтобы поддержать организм спортсмена. Я думаю, 5000 на подготовку более чем достаточно. Кашу маслом не испортишь, есть такой.
Тепер ви чемпіонка Європи. Це приносить інші гроші?
На чемпионатах Европы уже лет 5-6 точно не выступаю. Выступаю только на чемпионатах мира. Вот. Потому что по затратам то, что ты вкладываешь в подготовку к чемпионату мира, и то, что ты вкладываешь в подготовку к чемпионату Европы, оно равносильно по сумме получается. Вот. А по призовым деньгам получается, конечно, чемпионат мира более выгодный. За золотую медаль у нас 3000 долларов, серебряная это 2000 и бронзовая полторы.
Наскільки вигідно виступати на всесвітніх іграх, де представлені не олімпійські види спорту?
Первое место в районе 30 тысяч долларов, второе 20 и третье 15. Хотелось бы, конечно, чтобы нас оценивали хотя бы в половину от олимпийской медали. То есть мы выкладываемся на все 100, на все 200%, готовясь к соревнованиям каким-либо. Мы уже на протяжении 8 лет как бы обращаемся к нашему государству, чтобы помочь, даже не дать квартиру, а помочь приобрести ее по льготной программе какой-либо. Но пока никаких решений в этом вопросе мы не видим.
А за звання найкращої спортовки світу ви щось отримали?
Ну, Международная федерация второй год подряд, благодаря российским спонсорам или меценатам, установила сейчас вот небольшую такую вот как премию. Лучший спортсмен года, первое место на чемпионате мира — это 1000 долларов, второе 800, третье 500. Пока вот так.
Ви дев'ятиразова рекордсменка світу. Вам за рекорди платили гроші?
Если бы так было, это было бы замечательно. То есть у меня получилось в конечном итоге государство за три рекорда оплатило. И то не в полной стоимости. <laughs> Рекорд мира у нас приравнивается к золотой медали 3000 долларов от государства. Я даже, когда шла на рекорды, мне об этом особо не говорили. То есть я шла на свой результат. Вот. А думать, если о рекордах, я думаю, что не надо настраивать себя на личные рекорды или рекорды мира какие-либо побить.
У паверліфтингу приносить доходи участь у комерційних турнірах?
У нашей федерации любительской в IPF, как правило, коммерческие турниры это сейчас только один, это Арнольд фестиваль. Арнольд Шварценеггер проводит, вот он недавно был. То есть первое место это идет 1000 долларов. Наши же спортсмены, чтобы поехать на соревнования, нужен хелпмен, помощник, тренер. Вот и сами подумайте, поехать в Америку, в штат Огайо, сколько будет стоить билет, сколько будет стоить проживание. Вот, на неделю затраты, это будет около 5000 долларов. Чтобы выиграть потом 1000 долларов, это не резон для наших спортсменов.
Цікаво, що якби пані Лариса Соловйова виступала, скажімо, за Німеччину, то вже була б у верхньому ешелоні суспільства за своїм соціальним статусом. За підрахунком спортмаркету, Лариса загалом заробила на призових не більше 200 тисяч гривень. Утім, треба сказати, що і в нас навіть за таких мізерних прибутків легендарна паверліфтерка має дохід вище середнього. Не завдяки державі, а через власну спрагу до успіхів. А отже, що у чемпіонки у кишенях?
Телефон iPhone. Знаете, что в женской сумочке всегда есть заначка. То заначка основная в сумке, я все равно оставлю. Карточки, карточки. Деньги на детское питание. На нужды семьи. Тумблер есть там, когда у тебя <laughs> показывают уже, что недостатньо коштів розрахуватись. Шопинг происходит после соревнований, где-то там далеко, чтобы никто не видел, сколько потратилось. Я Лариса Соловьева, и это программа «Спортмаркет».
Наступної неділі у спортмаркеті Ерик Кантона міняє футбольні мільйони на мільйони шоу-бізнесу. Федерація футболу скорочує штат і оптимізує розходи в програмі про максимальні зусилля у здобутті рекордних прибутків. Це «Спортмаркет» на БТБ.